Назва генетичного невиліковного захворювання муковісцидоз походить від латинської «слиз липкий». Захворювання уражає усі внутрішні органи, що виділяють слиз, насамперед легені і травну систему. При мутації гена клітина втрачає натрій і хлор, тому ще таких хворих називають солоними, оскільки їхній піт, зокрема поцілунки, мають солоний присмак.
Хворі на муковісцидоз діти народжуються в здорових людей. Кожен серед нас, кожен 30-й серед нас є носієм цього гену муковісцидозу. Це можна визначити тільки генетично. Діти можуть народжуватися, коли і тато, і мама є носій.
Нині в області з діагнозом муковісцидоз мешкає 18 дорослих і 50 дітей. 11-річній Соломійці встановили діагноз, коли їй було 11 місяців. Організм дівчини зовсім не розщепляє жири. Цю роль виконують спеціальні препарати.
Мені потрібно пити всякі таблетки.
Скільки ти таблеток в день п'єш?
Три, а деколи чотири.
А креон?
Ну, і ще плюс креон, там 5 таблеток креону в день, то виходить приблизно 10 таблеток можу випити.
На день?
Так.
На лікування одного хворого на муковісцидоз на рік витрачається від 15 до 20 тисяч доларів. В Сполучених Штатах Америки втричі більше.
Дуже дороговартісне для окремої родини, але оскільки це рідкісні захворювання, таких хворих не є дуже багато. І, в принципі, якщо дивитися на обласний бюджет, то для бюджету це дуже незначні кошти. Але це є життя кожної з дітей. У нас дітей 50 всього в області. Ну, для Львівської області це копійки. А для кожної дитини це її здоров'я і життя.
Львівщина – єдина в Україні область, де діють програми, за якими хворих забезпечують дороговартісними препаратами. З обласного бюджету на це витрачається 5 мільйонів гривень на рік.
Це програма, яка стосується забезпечення препаратом Креон, це ферментний препарат, без якого не можуть жити хворі з муковісцидозом.
У Львові такими хворими понад 20 років займається центр муковісцидозу спільно з генетиками. Однак в багатьох регіонах країни лікування дітей – це фінансовий клопіт і тягар батьків.
Хворі у всьому світі, ну, в першу чергу в Європі, там, де доступне якісне лікування та впроваджений, тобто єдиний протокол, тобто це схема, по якій лікуються такі хворі, їхній середній вік життя – це 50 років на сьогодні. В Україні, на жаль, цього лікування немає, тому що немає, по-перше, коштів і немає такої схеми протоколу. Цей вік всього 15 років.
Батьки хворих на муковісцидоз дітей сподіваються, що новітні протоколи будуть впроваджені в країні вже до кінця року. А ще є велика потреба у створенні центру лікування дорослих хворих на муковісцидоз. Нині в Україні немає такого жодного, і хворі залишаються з недугою сам на сам. Жанна Ліщенко, Віктор Сембратович, НТА Новини.